Всім привіт! Сьогодні 9 грудня, і я їду забирати свій мотоцикл з сервіса. В таку холодну погоду я ще ні разу не виїжджав і відчуваю, що мої руки будуть мерзнути. У-у-у! Тому набрав декілька пар рукавиць. Не знаю, чи я їхатиму в мотоциклетних, бо краще, напевно, щоб було менше захисту, але хоча б руки теплі були, і я міг керувати всіма цими курками, газом і так далі. У мене підігріву ручок, як ви розумієте, немає. Головне оминати бруківочку львівську. Вона 100% слизька, як каток. Тому бажано знайти якісь обхідні маршрути і безпечно доїхати до гаража. Але перед цим ще потрібно заскочити на заправку і залити повний бак бензина, бо я буду вже консервувати мот. Ну, кататися я точно вже не хочу, знаєте, холодно і кайфу нуль. Тому це останній буде мій виїзд.
Рукавички. Мотоциклетні Коламбія. Прогрівся мот. Вірте в мене, друзі, будь ласка. Вірте, бо це буде капець. Коротше, по можливості оминайте треба бруківку і рельси. А тут рельси зразу <laughs> на виїзді. Сходу такий, знаєте. Челендж. А, блін, як руки продуває, блін, це жесть. Водії вже забули, що на дорогах можуть бути такі двоколісні засранці. Такі, як я. Мої ручки, мої ручки, треба потерти їх, щоб зігріти. А, тепленько.
A few moments later.
О-о-о, розійшовся, розійшовся. З таким відмерзанням рук, ну його в сраку. Вибачте, будь ласка. Блін, я попадаю на нейтраль зараз постійно, через те, що рукавиці, ну просто відстій. Ну і я також. <laughs> О, дякую. Дякую. Акрапович, напевно, почув просто. У мене ж гарна, гарна, добра ця шина Мішелін. Я такий розказую, хвалю, бем, накрився. <laughs> Як би нам тут пролізти, пацани, звиняйте, звиняйте, звиняйте. Так, не зажміть мене. А чого ви їдете по цій, по автобусній? Це я тільки можу їхати.
Я тут закон!
Всі в шапках, блін, в куртках, пуховиках. І я дебіл на мотоциклі. Блін, холодно. Ах, холодно, блін. А, боже мій. Ах, кінчики пальців відмерзають просто. Я навіть прочитати можу за будь-яких Увага, за будь-яких робот. Що за будь-яких роботах в моторному відсіку або відсіку ПЖД для відключення системи пожежогасіння необхідно зняти негативну клему з акумуляторної батареї, бо вас вб'є нахрін током. Током? Чи струмом, а? Москалику, спалився, да? Все, зараз дамо тебе.
Майоре Ворен, дозвольте відіслати цього потворного виродка у пекло.
А, боже, як відмерзла. Права рука, ліва ще окей, я її можу стиснути отак і тримати. А от права, блін, яка постійно тримає газ, і оце гальма, короче. Розумієте, ви маєте два пальця тримати постійно на гальмах. Відповідно, у вас пальці розділені і трішки, трішки, короче, мерзнуть. Да, правильно, прискорюйся. Щоб, короче, відморозити собі ще сильніше руки. 105-й до повного. Блін, аж відкрити не можу. Холодно, мах. Холодно, блін. Давай, пацан, давай. Мені тут пару літрів чисто. Може, два. Добрий день.
Я вас не ображу, що справжній Kawasaki 900?
900 RS.
Ахуєть. Нова машина, так?
А?
Нова машина.
Ну, 2018 року. В них вже там якийсь новіший вийшов.
Але не в нас купляли, ні?
В нас. Там просто знижки були дуже великі.
На 18 рік. Щось не було.
В Києві Мотодом. В Києві офіційно Мотодом.
Мотодом.
Та, у нас Лемберг Мото, то вони там як співпрацюють з ними.
Ага, але вони не мотодом, так?
Вони не Мотодом. Я побіжу розрахуюсь тоді. Все, був при...
Приємно познайомитися.
Та, мені також. Все, щасливо.
217 гривень 25 копійок.
Карта. Дякую, гарного дня. А, трішки руки зігрілися.
Виходить, що все ж таки Київ краще.
Ну, в будь-якому разі там гарантія буде, якщо новий брати. Але мені тут у нас дуже поганий сервіс.
А ви з якою такою цей, З скидкою на Black Friday якийсь чи щось таке.
А ну-ка пішли всі звідси, курче, де мій Z900RS?
Просто вони привезли дві таких моделі, саме Z900RS Cafe, і ніхто їх не купував. Ну,
Ну, це дійсно.
бо всі якби там думають, що за класик, класик вони.
17, так?
А?
Бак десь 17.
Так, 17 літрів. Всі думають, що класик, класик і все, і не беруть, не хочуть.
І один циліндр, так?
4. 4. 4.
Просто. Ага.
Та.
На одну вихлопну, так?
Та. Ну там можна модифікувати хтось. Це ж як з цього, з Kawasaki Z1 був, і це вони якби відновили. А в Kawasaki Z1 там в нього 4 вихлопних були.
Так.
То тут можна, там деякі фанати вони перероблюють, ставлять 4 цих вихлопні.
Ну, таке новіше.
Ну так, ну він в класичному стилі, але ця приборка все новіше.
Як служить своє?
Цей? Так. Ну, мені комфортно на трасі. Добренько, я буду їхати.
Все.
Все щасливо.
Ще щасливої дороги.
Все щасливо.
Я поки що на 300 їжджу, але сильно продувало вчора.
Ні, тут нормально, абсолютно. На трасі добре.
Супер.
Все щасливо. Але останній прострільчик. Я мод засрав, просто трендець. Блін, 9 грудня. Воу-воу-воу-воу. Ну я знав, що ти задумав. <laughs> Я знав, що ти задумав, пацан. <laughs> Розриваю зимовий Львів. Ой, можна не їхати в міжряді, можна просто за автобусом прилаштуватися собі. Так, за фурою хтось може бути. Ні. Є.
Ми приїхали.
<laughs> Усе, я на місці в гаражі, доїхав. Все добре, навіть проїжджав Сахарова з бруківкою і рельсами. Ну і не впав, вже добре. Хоча я ще повернуся в гараж, мені потрібно мот помити, почистити, бо я от проїхався тут пару кілометрів, він загавнякався, просто жесть. Плюс треба помити і змастити ланцюг. Та й все. А, точно, і забрати акумулятор домів. Ну або підключити його хоча б тут до зарядки, яка дає йому імпульс час від часу, щоб він не розряджався. Бо минулого сезону, коли я прийшов і хотів завести мот, він не заводився, акумулятор був трендець. Ну як трендець, він розрядився. Я поки продовжу допомагати нашим хлопцям, закуповувати їм екіпу. До речі, зараз я збираю на крутезні аптечки. Якщо не бачив відос по ним, можеш подивитися по лінці, яка з'явилася зараз на твоєму екрані. Але мені все одно є що сказати про мотоцикли, тому обов'язково підпишись на мій канал, постав свою вподобайку і порекомендуй його друзям. Давайте просувати разом україномовний контент. Ех, сумно трішки, але я замерз і піду додому пити чайок. Все, друзі, побачимось в наступних відосах. Па-па!